Маньяки, серійні вбивці, привиди, містика, паранормальне, історії на реальних подіях – це, звичайно, все досить цікаво та моторошно. Але ось що моторошніше насправді, так це зворотній бік дитячих казок та телепередач, такі як телепузики або історії Нікілодеон. Можливо, хтось з вас знає, які казки насправді писали брати Грім. Так, я згоден, це все вигадка, але є сам факт. Хоча ні, є реальні казки, в основу яких лягли реальні люди зі своїми цікавими до жаху історіями. Однією з таких казок була Аліса в країні чудес або Аліса в Зазеркаллі. І якщо ви не знали, то персонаж дівчинки був справжнім і ліг в основу цієї історії. Фактично більшість персонажів, яких ми бачили, були створені по реальним людям, такі як Капелюшник або Чеширський кіт. І не дивлячись на те, що ця казка була призначена для дітей, її реальний сенс був призначений для кого завгодно, але не для них. Тому, як завжди, про все по порядку. Аліса в країні чудес була написана під псевдонімом Луї Керолайн. Справжнє ім'я автора Чарльз. Він був одним з 11 дітей у родині. В дитинстві він страждав на дислексію, яка йому дуже заважала. Але він не сумував і намагався з цим боротись. Намагався розважати близьких своїми вигаданими історіями, а пізніше він захопився математикою, після чого став репетитором, а згодом і викладачем в Оксфорді. Юний Доджсон народився в сім'ї сільського священника в селі Дерсбері, поблизу Ворінгтона, графства Чешир. Він був не старшим хлопчиком, але третьою дитиною від шлюбу. Після нього народилось ще восьмеро дітей. На той час це було досить дивно через те, що вони дожили до зрілого віку. Коли Чарльзу виповнилось 11 років, він з батьками переїхав у північну частину Йоркширу. Освіту юний Доджсон почав здобувати в домашніх умовах. Його читацький щоденник, який зберігався в сім'ї, свідчить про не за роками розвинутий інтелект. У семирічному віці дитина прочитала алегоричну новелу «Мандрівку Пілігрима». І, що досить дивно, він також страждав від заїкування та дислексії, яка була притаманна також його братам і сестрам, яка багато разів впливала на його соціальні стосунки протягом життя. У віці 12 років Чарльза переводять у невеличку приватну школу біля Річмонда, де йому трапилось стати щасливим, але ненадовго. У 1845 році його переводять до Регбі Скул, де він подавав великі надії. Він залишив регбі наприкінці 1849 року і після перерви, причини якої залишаються нез'ясованими, продовжив навчання, вступивши в січні 51 року в Оксфорд, де став студентом старого батькового коледжа Церкви Христа.
Він пробув в Оксфорді лише 2 дні, коли отримав виклик додому. Його мати померла від запалення мозку у віці 47 років. Його рання академічна кар'єра роздиралась між поданням величезних надій і непереборним відволіканням від навчання. Він був виключно обдарованим, і досягнення легко приходили до нього. Отримавши першість в публічному екзамені на ступінь бакалавра 52-го року, він незабаром був номінований на студентську стипендію старим другом його батька. Однією з вимог до роботи Льюїса були безшлюбність, целібат, і він вірив, що секс суперечив Божій волі. Більшість людей описувала Чарльза як досить дивну та сором'язливу людину, але доброю по відношенню до дітей. Як казав сам Чарльз, діти більш добріші, ніж дорослі. Але згодом приватний час, який він проводив з дітьми, став піддаватись сумнівам, і люди почали щось підозрювати. В Оксфорді Чарльз познайомився з деканом Генрі Ліделедом, з яким часто працював, а згодом став частиною їх сім'ї, так як досить швидко здружився з їх сином Гаррі, якому на той момент було 9 років, а Чарльзу десь 30. Їх відносини розквітали та ставали більш сімейними. Чарльз згодом почав ходити з дітьми на прогулянки та на різні екскурсії. І ви зараз такі: що тут відбувається? Де реальна історія? Нащо нам ця клята біографія? Історія вже почалась, а найцікавіше попереду. На одній з прогулянок 4 липня 1862 року Доджсон і його колега взяли трьох дівчаток на прогулянку на човні, і в цьому не було нічого незвичайного, так як він це робив і раніше. Вони відправились у подорож на човні з Оксфорда до сусіднього міста Годстоу, щоб влаштувати чаювання на березі річки. Саме в цей день і народилась відома нині історія. Під час прогулянки Чарльз помітив, що дівчаткам нудно, і всіляко намагався їх розважити історією на кшталт тієї, що розповідав рідним. Він придумав історію на ходу, його надихали їхні вбрання та природа, а ще більш його надихала 10-річна дівчинка на ім'я Аліса. В щоденнику Чарльза навіть написано, коли він познайомився з цією дівчинкою. Це було за 6 років до рокової прогулянки на човні. І, можливо, так, для більшості це буде здаватись досить дивним. Дві дорослі людини з дітьми інших людей у човні. Ну, якось це дивно. Як мінімум, це велика відповідальність. Але що маємо, те маємо. Хоча це досить дивно. І не тільки для мене, згодом дізнаєтесь чому. Почувши таку прекрасну історію, юна Аліса благала Чарльза написати цю історію для неї. Подумавши, він так і зробив. Через місяць перша частина історії була готова. Коли він прочитав її дітям, він отримав схвалення і почав читати її іншим людям, в результаті чого Сама книга була написана через рік. Більшість людей почали перейматись написанням цієї історії, а згодом дітям Ліделів було заборонено спілкуватись та бачитись з Чарльзом. Це було досить дивно. В них були такі сімейні відносини, і з нічого розірвались. Деякі люди почали стверджувати, що все через те, що Чарльз міг зробити щось з дівчинкою, а інші про це трішки пізніше. І все ж таки, можливо, відповідь у нас була. В щоденнику Чарльза було все написано. Але фрагмент, в якому це було написано, його вирвали після смерті Чарльза. Також ходять чутки, що Лідели розірвали відносини з Чарльзом через те, що Генрі думав, що його дружина таємно в когось закохана, і думав, що це був Чарльз. І через це вони розірвали відносини. Нарешті Лідели знову з'явились в його щоденнику наприкінці 1864 року. І як різдвяний подарунок того ж року він виконав бажання Аліси, подарувавши їй рукописну та ілюстровану копію того, що він тоді назвав «Пригоди Аліси під землею». Натхнений справжньою Алісою, він не втрачав можливості спостерігати за іншими людьми, якими після і стали персонажами його казки. Наприклад, персонаж білого кролика був списаний з образу батька Аліси, який завжди був зайнятим, вічно поспішав і постійно дивився на кишеньковий годинник, а двері в його офіс були настільки маленькими, що її прозвали норою. А от з чеширським котом не все так цікаво. Я уявляв, що там буде вау! Але вийшло таке собі. Хоча теж цікаво. Фраза «посміхатись у всі свої зуби» було широко відома в тих краях, і якби ж сам Чарльз був з Чеширу. Ось. І там був чеширський сир, який нагадував Чарльзу кота, який посміхається. Уявляєте? Чеширського кота і сир, який посміхається. Тож так, образ кота – це був сир. Чеширський, тому що він був з Чеширу. Ось і все. А в образ червової королеви, яка славилась своєю жорстокістю та фразу «голову з плечей», стала королева Вікторія, яка надихнула його своєю жорстокістю та егоїстичністю. І що саме цікаве, королеві подобались книжки Чарльза.
І якби вона знала, що Червова королева — це вона, вона б змінила свої погляди щодо цієї книги. Та й, напевно, її б не було, як і Чарльза.
Я ненавмисно!
Голову геть!
Ну і як що до легендарного персонажа Капелюшника. Цей образ він взяв з фрази «божевільний як капелюшник», а все через те, що вони в той час користувались ртуттю, яка нефіга собі їх так труїла, через що вони і потроху божеволіли. І це навіть не смішно, тому що від ртуті вони страждали на безліч на той момент невиліковних хвороб. Плюс в тебе їхав дах. Але тепер ми знаємо, чому капелюшник такий божевільний. І начебто логічні пояснення цим персонажам є, але багато хто почав вважати, що Чарльз на чомусь сидів, тому що не могли повірити, що людина в здоровому глузді здатна таке написати. І якщо ж це було так, то швидш за все це був опіум, оскільки він був не заборонений. Але люди, з якими він працював, швидко відкинули цей факт, а навпаки стали схилятись до його мігрені, які були дуже сильними і через які у нього почали з'являтись галюцинації та спотворювати його реальність. До речі, цікавий факт, що у 1955 році було знайдено нову хворобу під назвою «Синдром Аліси в країні чудес». Це така хвороба, при якій людина відчуває порушення сприйняття свого тіла. Навколо автора Аліси та цієї клятої історії почали крутитись безліч жахливих, дурних та безглуздих теорій. Деякі почали стверджувати, що в книзі є пропаганда сексу. У дитячій книжці пропаганда сексу. А все через те, що їм не подобалось, що Аліса зменшується або стає більше. Росте, не росте. Пропаганда сексу. Ось вам ще трішки цікавостей. Доджсон також був відомий тим, що робив численні, іноді натякаючі фотографії молодих дівчат, у тому числі і Еліс Ліделанд, що ще більш сприяло суперечливому сприйняттю його інтересів і мотивації. Так, деякі почали вважати його педофілом, і через це батьки заборонили йому спілкуватись та бачитись з дітьми. Але знову ж ніякої інформації, що могла би це підтверджувати, немає. Тому, скоріш за все, це звичайні чутки. І тільки більш адекватні люди почали стверджувати, що відносини між автором та дівчинкою були невинними.
А персонажі, яких він вписував, це був результат його уяви, а не чогось більшого, психоделічного і все в цьому дусі. Люди, які вважають автора божевільним за його персонажів, являються не менш божевільними, а все через те, що замість того, щоб взяти кляту дитячу книжку та відволіктись від нашого жахливого світу, просто прочитати її та посміхнутись, вони починають робити свою зеркальну історію і приписують її автору, що робить його божевільним. Щоб ви розуміли, наприкінці 1900-х років цю книгу заборонили за пропаганду сексу. Дитячу книгу! В мене немає слів, я нічого більше казати не хочу. Цю книгу могли заборонити де завгодно і казати про неї що завгодно, але початковий сенс історії залишається незмінним. Ця історія про людину, яка намагалась бачити щось прекрасне та щире. Історію про людину, яка в дітях, можливо, бачила справжніх людей, які не намагались когось принизити, і все в цьому дусі. Світ, в якому ми знаходимось, по-справжньому жорстокий, і якщо ми не будемо намагатись знаходити в ньому щось добре, ми всі зникнемо. Можна думати що завгодно, але це щира правда. Я міг додати ще безліч різних теорій, але в цьому немає сенсу. Ця історія не повинна була бути жахливою, хоча ми всі любимо щось жахливе, містичне, паранормальне, щоб когось вбили, зарізали. Такі ми люди. Але ця історія трішки про інше. Ця історія про людину, яка намагалась зробити чиєсь життя кращим. Так, завдяки книзі. Але вона намагалась. Тож, що я можу додати? Та більше, напевно, нічого. Через декілька років Чарльз познайомився з новою дівчинкою, яку також звали Аліса, і вона розповіла йому свою загадкову історію про те, як у дзеркалі бачить перевернутий світ. Ця історія наштовхнула Чарльза на написання нової книги під назвою «Аліса Задзеркалля». Ця версія була більш похмурою, а все через те, що він писав її для себе. Можливо, ви хотіли почути щось інше, але розповів як зміг. На цьому ж, друзі, дякую вам. Ви дуже гарна публіка, я вас всіх просто обожнюю. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку. До зустрічі!